Що таке корупція на крові або як заробити мільярди гривень, вкравши їх з бюджету, або просто витративши незрозуміло куди? Тому що це ж не бюджетні кошти, це ваші кошти, мої, кожного українця, який сплачує податки, і з цих податків фінансується сьогодні українська армія. Є така структура, наближена до Офісу президента, до Зеленського, до Міністерства оборони. Називається вона Державний оператор тилу. Це унікальна історія, яка дозволяє закуповувати багато що за завищеними цінами. Я сьогодні запропоную вам подивитися конкретні факти, скільки і на чому вони змогли заробити. Ми пройдемось буквально по декільком позиціям, але по факту це лише крапля в морі, крапля, яка стала відомою, але я впевнений, що це малесенька-малесенька вершина айсберга. Перший приклад – це фляги. Фляги для наших захисників, і державний оператор тилу закупив їх за триста п'ятдесят п'ять гривень. Ну, можливо, ви скажете, ми не знаємо, нормальна ціна, якісні фляги. Можливо, але ні. Такі самі фляги можна було купити на ринку за сто двадцять — сто шістдесят гривень. Найменша ціна, яка знаходили, яку знаходили по ринку, була сімдесят дві гривні, але, якщо не помиляюсь, це Китай. Тим не менш, закупили сто тисяч таких фляг з величезною націнкою. Ну і ми ж з вами дорослі люди розуміємо, що якщо це відбувається, то комусь це осіло в кармани. Я думаю, що без Офісу президента не пробігло, без Кабміну, без Міністерства оборони і без компаній, які заносять тим, хто дозволяє їм купувати за такі шалені цифри. Для розуміння, різниця склала сімнадцять мільйонів гривень. Повірте мені, хтось точно на цьому непогано заробив. Але не наші захисники, не ми з вами і точно не український бюджет. Наступна історія – це бронежилети. Свого часу, в березні двадцять четвертого року, ДОТ вирішив закупити бронежилети. Ви знову скажете, ну дійсно потрібно для наших хлопців, дівчат на фронті, це захист їх життя і це можливість повернутися потім додому. Це правда. Але коли вони вирішили купити тридцять тисяч п'ятсот дев'яносто комплектів бронежилетів, вони вирішили зіграти гарну схему. Провести нібито торги. Раз їх провели, потім скасували, два їх провели, потім скасували. Для розуміння, компанії пропонували такі бронежилети від двадцяти чотирьох тисяч до двадцяти шести з половиною тисяч гривень за одиницю. Але потім, коли всі ці е, договори були, ці торги були скасовані, е, державний оператор тилу вийшов і поза тендерною процедурою, без жодних умов, провів закупівлю і закупив е, за тридцять тисяч гривень такий один комплект. Потім подивилися, вирішили, класна схема, можна нормально заробити. І замість тридцяти з половиною тисяч взяли і закупили п'ятдесят одну вісімсот сорок.
Фактично переплативши на кожному такому комплекті п'ять тисяч гривень. Далі елементарна математика, я думаю, що дитина в школі може це порахувати, так само, як і в Міністерстві оборони мали порахувати, так само, як і в ДОТ мали порахувати, так само, як мали порахувати і антикорупційні органи для того, щоб притягнути до відповідальності таких ділків. Але поки що цього не зробили. Тим не менше, якщо беремо п'ятдесят один, п'ятдесят одну тисячу вісімсот сорок комплектів і множимо на п'ять тисяч, отримуємо не багато, не мало двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Це знову хтось поклав собі в кишеню. І я чомусь впевнений, що така сума не могла осісти лише в одній кишені. Хтось це кришує, хтось допомагає, хтось дає зелене світло з зелених. І по факту ми втрачаємо шалені кошти нашого державного бюджету, який просто тріщить по швам. Тому що у вас фізично вже немає можливості, особливо якщо ви ФОПи, сплачувати такі податки, не дивлячись на те, що і Гетманцев, і Зеленський роблять для все, для того все, щоб піднімати вам кожного разу знову податки, призводячи до того, щоб ваші бізнеси просто закривались. І зараз понад сто тисяч ФОПів вже закрилися після її геніальної реформи. Наступна тема – це харчі. Аналогічна схема, коли проводяться тендери, потім вони скасовуються, потім відбуваються закупівлі у своїх компаній. Для розуміння, харчування для військових продається комплектами. Бувають різні ціни, і коли виходили на тендер, то пропонували ціну від ста до ста восьми гривень, а закупили за сто п'ять сто дев'ятнадцять гривень. Ну, ви мені зараз кажете, ну давайте вже не перегибати, ну це ж там невелика різниця, всього-навсього там одинадцять гривень максимум. Або п'ять гривень, від п'яти до одинадцяти гривень максимум. Це ж невеликі кошти. Мабуть, так, це невеликі кошти, якщо взяти, порахувати один комплект. Але якщо порахувати все, то замість п'яти з половиною мільярдів гривень витратили сім. І по факту знову хтось непогано наварив на півтора мільярди гривень. Це ті результати тієї геніальної реформи або тих геніальних схем, які сьогодні просуваються діючою українською владою.
Це дуже зручна схема, яку хтось дуже непогано кришує. Коли проводяться тендери, після цього вони зносяться і замовляються за прямими процедурами, прикриваючись то таємністю, то швидкістю, то ще якимись темами. А фактично це схеми і теми, на яких намагаються заробляти.
І якщо ви думаєте, що вони не розуміють або вони не професіонали і не, не бачать, як це має працювати, ви глибоко помиляєтесь, тому що це люди, які дуже добре вивчили схему, що можна провести тендер, потім його скасувати, Потім віддати цей лот своїй компанії, яка точно не забуде тобі віддячити і віднести частину свого прибутку тим, хто їм допоміг в цьому заробити. Якщо це взагалі не їх компанії власні, які оформлені чи на дружину, чи на брата, свата і тому подібні речі. І це ж не лише пов'язано з харчами, з броніками і всім іншим. Це пов'язано із безпосереднім озброєнням. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте а скандал з сто двадцятими мінами, які не вилітали, які, в яких були відстрівші пороха, які потім, про які скаржились близько двадцяти військових частин, які треба було потім доставати з міномета, робити так званий аборт, тому що вони там застрівали. А це час, час, який рахується не хвилинами, а іноді секундами, коли прилетить відповідь від ворога, і це може призвести до загибелі наших захисників. Також була багато інформації, яка говорить про те, що міни взривались і гинули або отримували поранення наші хлопці безпосередньо на передовій. Це зручно і владі, і ДОТу, державному оператору тилу, тому що на цьому можна непогано заробити. І, на жаль, вони на цьому непогано заробляють, на крові наших захисників і на ваших грошах. Хоча, насправді, як казав один президент, це вже було. Коли на початку війни те саме Міністерство оборони закуповувало міни, снаряди у своїх компаній в Польщі, в тому ж самому Арсеналі, і потім до українських збройних сил приїхало від нуля до двадцяти відсотків того, що замовляли і що за що заплатили. Було багато прикладів з куртками, які нібито були зимові, а потім з'ясувалося, що вони абсолютно не зимові. Ви пам'ятаєте історії про яйця по сімнадцять, ви пам'ятаєте яблука по п'ятдесят два і багато-багато-багато іншого. Саме страшне, що ніхто за це не поніс відповідальності. Навіть досі. Позакривали фунтів, вибачте, позакривали е, тих, кого називають стрілочниками, кого попризначали відповідальними. А ті, хто дійсно запускав, організовував і кришував ці схеми, досить непогано і зараз себе почувають в високих державних кабінетах. Але дивлячись на все те, що вони роблять, я думаю, що їм важко буде жити після війни в цій країні. А нам перемоги, перемоги над зовнішніми і внутрішніми ворогами. Слава Україні!